Відпочивали цього літа?
Ще ніяк.
Ми відпочивали не літом, а весною.
В травні Закарпаття.
Закарпаття це таке файне місто, не місто, а місце.
Ой, ну звичайно.
А взагалі ніяка, ніякий закордон в цьому не порівняєте. Це гори, це взагалі люди фані. А їжа це взагалі не можна описати ніякими словами. І ну, це дійсно підтримувати національного виробника. Тому я запрошую Закарпаття. Війна, не війна, інформаційний потік негативний, позитивний. Розумієте, цей потік ви не поміняєте. Але ви обов'язково відпочинете і е, дійсно е, розумом відпочивши, е, можете розцінювати подію зовсім по-іншому.
А скажіть, будь ласка, а саме у якому місті ви відпочивали?
Е, ми відпочивали село Поляна, це Свалявський район. Ми їздили. Ну, це, це взагалі не можна розказати. Я на Фейсбуку навіть фотки е, викладував, ну аж е, дух е, перехвачує. І ми ще плануємо їздити туди не один рік.
Ага, дуже дякуємо.
А це ви хто?
Один плюс один медіа.
О, а коли я себе побачу?
Дуже скоро. Дуже вам дякуємо за таке.
А, добре. А, да, до речі, я веду в, в, в м, інтернеті, в Фейсбук е, є таке файні новини, і людям не вистачає файних новин. Якщо є можливість, загляньте, будь ласка, туди. Е, Називається так проект Файні новини. І кожен день 10, 20, 40 файних новин ви побачите перелік цих файних новин.
В тому числі ТСН.
В тому числі і новин від ТСН.
Це дуже добре, тому що саме в наш час потрібні файні новини.
Тільки файні новини, тільки файні новини. І взагалі ще там багато є проєктів, але це дуже потрібно. Люди його їх читають і кажуть, давайте ще, давайте ще раз давайте.
Дуже дякуємо за такий позитив. До- Доброго вам дня. На все добре.
І вам всього найкращого. І вам все хай буде.
Па-па.